А, піздець, все падає, що робити? Все червоне, альтсезону нема. Мені обіцяли, що він буде. Так от, народ, крипта — це не тільки трейдинг. Запам'ятайте, якщо трейдинг для вас це складно, це довго, це дуже великі нервові качелі. В мене є рішення, є напрямі, які будуть тихою гаванню в цьому буремному і бурхливому світі крипти. Повірте, це ноди. Для прикладу, ось вам наводжу статистику. Ми за рік робили проект OG Labs. Купили ноду, і вона у нас стояла півроку чи 4 місяці, не суть. В общем, ми зробили цей проект, в кожну ноду було вкладено від 180 до 230 USDT-шок. А забрали ми винагороди 650 на кожну, там 656 чи 646, але якщо б ми потримали б ще пару годинок і продали, то могли б забрати по 700, по 800 USDT-шок. Але це вже ринок таке. Тобто ми отримали ікси без нервів, без проблем, надійно. Якщо хтось не знає, що такі ноди, ноди — це сучасна альтернативна майнінгу. Ви оброблюєте операції в мережі, в тестовій чи в мейнеті. Кому цікаво, welcome в нашу спільноту, розкажемо, що і як треба робити, щоб без нервів на чилі спокійно отримувати гарні і, дуже головне, стабільні результати.